Очистимо простір інтернету від російської пропаганди. Кіберполіція підтримує проєкт "Брама". Онлайн варта України, аби разом з вами заблокувати якомога більше рашистських інтернет-осередків. Підписуйся в телеграм на канал та відправ в бан ворожі інтернет-ресурси. Брама. Донать свій час на захист інфопростору.
Брама – це ворота, які захищають від небезпеки та закривають нас від негативного впливу. Брама – це проект кіберполіції Національної поліції України. В історії людства брама виконувала найважливіші соціальні функції, одна з яких оборонна. У середньовіччі брама уособлювала все місто як захищену спільноту, що відображено в міській геральдиці багатьох українських міст, таких як Львів, Івано-Франківськ, Чернівці, Рівне, Херсон та Український блогер Vox Veritatis закликаю підтримати проект кіберполіції Національної поліції України "Брама".
І я, інші.
Разом до перемоги!